Вітаємо, це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це Ствол, оператор сил спеціальних операцій. Вітаю тебе.
Вітаю.
І, до речі, Ствол – це позивний в програмі «Що за ствол?». Отак от все концептуально. І в руках у нього також легендарний ствол, старенька, надійна М чотири Comando, про яку сьогодні і поговоримо. Ствол, ти фахівець, бачив багато зброї. І я не знаю, яке у тебе відношення до цієї гвинтівки, але у мене це цей дитячий трепет. У тебе по-любому була така іграшкова, ти десь її бачив. Чи доводилося тобі зараз працювати в бойових умовах?
Я більше поціновую більше, більший калібр. <laughs> Але в руках вона дійсно виглядає як, як дитяча і дуже надто легка. Максимально компактно. Закинув на плече, зайшов.
В сучасній війні у вас оператори сил спеціальних операцій е, як часто застосовують її уже зараз?
Зазвичай е, дана зброя використовується в управлінні і водії. Ми більш користуємося ді ді ем і Скари.
Mm. Коли вона тільки заходила до нас, вона прийшла без призматика цього, так?
Ні, це в комплекті йде.
Ого, по-багатому.
Да.
Це що у нас за призматик? Це три джі кон, да?
три джі Con. Трішечки старіша модель.
Але з таким ви досі працюєте, я бачу багатько.
Да, багато хто працює.
Можна потримати, будь ласка. Е, знаєш, що мені перше кидається в очі? Е, ти ставиш сюди призматик і нікуди не дівається велетенська мушка. Е, в призматик ти її не бачиш, так? Вибач, будь ласка.
Ні, ні, не заважає.
Він ще кратно дає якесь збільшення, певною мірою.
Так, так, і збільшує. Ну і плюс трішечки змістити вперед даний приціл, дає можливість підняти механіку, якщо, не дай Бог, вийшов з ладу сам приціл. І ми можемо працювати з механіки одночасно, не, не знімаючи і не трач, не витрачаючи часу на інші різноманітні маніпуляції, які виникли під час бою.
Е, загалом, те, що прям є її візитівкою, це оця характерна цівка, яка така досить велика, е, певною мірою може комусь бути незручною. Е, чи є тут простір для апдейтів, чи можете сюди поставити ел це ве?
Ручку переносу вогню, наприклад.
Є, існує апгрейд, переставляється сюди з планками вівера і додається ел це і і тому подібне, різні прибори.
Тобі, суто з твоєї практичної точки зору, ти з ді ді ем-кою звик працювати. Зараз ти вклався, взявся так крепко по арочному за оцю широчезну цівку, як по відчуттям.
А комфортно, в першу чергу, що воно <laughs> не гаряче і не пече. Тобто воно дає можливість взятися за цівку і прижати зброю до себе і тримати її, не да-, не даючи їй можливості розхитувати.
То що, може спробувати, розхитається чи ні зараз? Стрельнуть пару раз, дозволиш?
Звісно.
Що ж, тоді? Тримай, будь ласка. Зроблю таку річ, так буде спокійніше. Так, е, перше, що зверну увагу, е, на запобіжник ми її поставити не можемо зараз, бо тут немає магазину.
Так.
Типова арочна система. Перевіримо на розрядженість, як книжка пише. Покажемо, що якщо ви шульга, то заряджати вам буде геть незручно. Розряджено. <laughs> Я вперше в житті стріляв із подібного форм-фактору бойовими набоями, а не пульками в третьому класі. Дякую тобі за цю нагоду. Пропоную поглянути, що там в неї внутрішній світ, яка вона всередині. Якщо ми її зараз розберемо, всередині це буде типова ар-система, там нічого особливо не побачимо.
Ні. Все типово і звичайно, як будь-якого аерочної системи.
Але інтрига, коли мені завжди було цікаво, що от під цим кіндер-сюрпризом, що тут всередині, що якщо розібрати, під цю цівку заглянути. Е, оце ми можемо зробити.
Так, можеш спробувати.
Свого часу, свого часу раз в житті я це зробив, і я собі скажу, що знімав я її один, а одягали <laughs> ми в десятьох. Отут, тому знімати я вмію. Тут у нас пружина, значить, оця, вона має якось оттягнутися вниз. Ну, давай я оттягую вниз, ти знімаєш її.
Ні, недостатньо.
Недостатньо? Давай наоборот.
Якщо ми знімаємо так важко, як же ж нам важко буде надівати? Але все для вас, шановний глядач. Тут просто ствол і газовідвідна трубка. І все. Не, нема ніякого секрету. Тобто суть цієї цівки виключно захищати твої руки від е, термічних опіків під час стрільби. Ця штука захищає руки стрільця від пошкоджень під час стрільби, але не під час її встановлення назад. Хіба що ми з тобою зараз така суперкоманда. Так, треба спочатку вверх.
Вверх.
Вверх. Там якісь зубчики мають бути. О, подожди, одна таке, як є.
Штовхай, штовхай, штовхай. О, так.
О, о! Команда. В підсумку. Багато чого про неї сказати не можна, бо, по суті, ми розказали про А Р-систему. Е, твої висновки, що покращив би, де застосовував би, і загалом, що скажеш про цю зброю?
Кажу одне. Коротка, компактна, стійка. Е, для штурму сі кей бі. Ну і, в принципі, краще, ніж АКСу.
Але якщо ви водій, складаєш оцей прикладик, і воно у тебе геть легенько.
Ідеально.
Дивись, яка вона коротюсінька стає.
Максимально коротко і близько.
Недоліки які.
А недоліки? Ну, єдине, що немає ще додаткового апгрейду в базі. Якщо після апгрейда, тоді вже можна на це дивитися.
Які загалом тут е, простір для е, апгрейдів?
І приклад, е, так як ми вже говорили про апгрейд е, ців'я, е, плюс кнопка скиду магазину є, що робиться, що можна нажати пальці для шульги, до речі.
Угу.
Хороший апгрейд. Ну і відповідно
Да, ручка заряджання.
ручка заряджання, вони є на дві сторони, і це буде максимально апгрейд.
Було б дуже зручно, якби.
Плюс ще додатково є насадки типу шахта для магазину, є ось з таким виходом і пальцями тут.
Угу.
Тобто максимально сюди приложиться, щоб не лізти до апгрейда, який обложений, якщо він вже є. Ну і безпосередньо сам е, приклад, він також міняється на будь-який смак, тому що ця труба, вона, в принципі, так само універсальна. Як
Ручки переносу вогню та Л Ц В ми вже згадували.
Угу.
Е, а саунд-модератори сюди накручуються якісь.
Е, да. Є бистросйомні, защолкуються і все.
Бо...
Але це треба більш до спеціалістів звертатися, які займаються цим.
Знаєш, що мене турбує е, всю зйомку? Що отото і отото залишилось забагато набоїв п'ять п'ятдесят шість. Треба розстріляти.
Давай це зробимо.
Пішли.
Пані та панове, програма «Що за ствол?» на телеканалі Армія ТВ. Сьогодні поговорили про легендарний ствол М чотири Comando. А розказав нам про нього легендарний оператор сил спеціальних операцій із позивним «Ствол». Ствол, що тобі сказати? Дякую за цю екскурсію, за твій час і, звісно, за службу. Безмежна вдячність.
Нема за що.
В коментарях можете написати, які ще гвинтівки хотіли побачити в нашій програмі. На все добре.